Всім привіт! Мене звати Ольга Ясниська, я адвокат і ви на моєму ютуб-каналі. Сьогодні ми з вами обговорюємо тему розірвання шлюбу. Я її назвала так: як розлучитися та не втратити здоровий глузд. Будемо розглядати блок питань, які я вивела, як я називаю, із власної терапії, тому що це безпосередньо питання, які мені задавали мої клієнти на консультаціях під час судових процесів, поза судовими процесами, на різних етапах розірвання шлюбу. Я розділила їх на блоки, тому покроково ми з вами пройдемо всі етапи, з якими ви будете стикатися безпосередньо у справі про розірвання шлюбу. Ми говоримо сьогодні з вами виключно про розірвання шлюбу, без поділу майна, без аліментів, без визначення місця проживання дитини та інших речей. Виключно розірвання вашого сімейного союзу. І так, наприклад, у вас ситуація, ви вирішили, що все-таки ваш союз існувати більше не може, прийняли таке рішення, але інший із подружжя з вами не погоджується і у вас є неповнолітні діти. Що вам робити? У такій ситуації ви маєте підготувати позов про розірвання шлюбу та подати його до суду. В позові є елементи, які ви маєте зазначити обов'язково, такі елементи, як ваші дані, прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані або ідентифікаційний код, ваше зареєстроване місце проживання та інформація про засоби зв'язку, за допомогою яких із вами можна буде зв'язуватись. Така ж інформація подається і про вашого опонента, відповідача, тобто іншого із подружжя. Заява. Коли ви переходите до заяви, в ній безпосередньо потрібно зазначити осіб, між якими ви хотіли, щоб шлюб розірвався, тобто ви і ваш опонент. Далі ви зазначаєте, яким відділом ДРАЦС, коли було зареєстровано шлюб, і вказуєте номер актового запису. Далі ви зазначаєте інформацію про те, що були у шлюбі народжені діти. Якщо так, ви вказуєте їхні серії та номер свідоцтв про народження. Обов'язковою є вказання причини розірвання шлюбу. І тут у моїх клієнтів завжди виникає такий, як я говорю, ступор, тому що ніхто, можливо, не хоче називати якихось істинних причин. Причини бувають різними. Це можуть бути побутові конфлікти, це можуть бути аб'юзивні стосунки, це може бути сімейне насильство, або, можливо, ви просто змінилися, змінили своє бачення в житті, у вас різні характери, ви просто не розумієте один одного. Можливо, ви вже і не проживаєте один з одним тривалий період часу, про що обов'язково необхідно вказати, тому що виходити, виходячи із цих позицій, суд буде приймати рішення, чи потрібно вам надавати строк для примирення, чи ні. Також ви вказуєте, чи хотіли б ви отримати строк для примирення сторін, або якщо не хотіли, то з яких причин і чому ви вважаєте, що застосування саме такого строку вам нашкодить, як парі або вам особисто, чи вашим дітям.
Далі ви обов'язково вказуєте інформацію про те, чи зверталися ви до суду із таким позовом стосовно такої особи раніше або до інших судів. Далі ви зазначаєте про те, що ви просите. Ну, безпосередньо ви просите розірвати шлюб. До позовної заяви ви додаєте пакет документів. Це ваші правовстановлюючі документи, підтверджуючі документи, посвідчення особи, тобто це ваш паспорт, код. Також ви додаєте копію квитанції про сплату судового збору. Це є важливий момент, тому що якщо ви не додасте інформацію про сплату судового збору, вам суд надасть строк для усунення недоліків. І в зв'язку з цим ваш процес буде зміщено і затягнуто. Далі, обов'язковим та важливим моментом є те, що коли ви подали цю всю інформацію, ви не чекаєте на рішення суду, а ви чекаєте на відкриття провадження у справі та інформування вас стосовно дати розгляду справи. Якщо ви не будете з'являтися, та якщо ви не будете підтверджувати все ж таки своє бажання, свою вимогу розірвати шлюб, шлюб між вами розірваний не буде. Тобто це не є безумовним постулатом, якщо ви подали заяву, відразу шлюб буде розірваний. Справа буде розглядатися, будуть відбуватися судові засідання, тобто буде безпосередньо відбуватися слухання. Далі, що робити, якщо все ж таки суд надасть вам строк для примирення? Це не критично і це не означає, що шлюб між вами не буде розірвано. Просто шлюб бачить, суд бачить, що з тих чи інших підстав все-таки сімейний союз між вами можливо було б зберегти. І надає вам такий незначний строк для того, щоб сторони примирились. Якщо ви не примиряєтеся по закінченню цього строку, суд відновлює провадження у справі та безпосередньо в судовому процесі ставить вам запитання про те, чи ви примирилися або чи не примирилися. Таким чином, надалі суд буде вирішувати справу про розірвання шлюбу. Далі ви отримаєте рішення суду про розірвання шлюбу, яке набрало законної сили і яке буде для вас підтвердженим документом. Та саме це є документ про розірвання шлюбу. Часто мої клієнти просять, чи можна отримати свідоцтво про розірвання шлюбу. Якби у вас не було неповнолітніх дітей, була згода іншого із подружжя і ви звернулися до ДРАЦСу, так, в суді видаються виключно рішення суду про розірвання шлюбу. Це буде ваш підтверджений документ, який ви будете докладати до інших документів, наприклад, там у вас буде надалі, можливо, там якісь купівля-продаж, там чи ще щось, чи будь-який інший суд, який там буде стосуватися поділу майна подружжя, і е, ви хочете подати інформацію про те, що вами, наприклад, не пропущено строк позовної давності на поділ майна подружжя.
Таким чином, це основні етапи, які ви будете проходити. Часто мої клієнти ставлять наступне запитання, чи обов'язково бути присутнім в судовому процесі? Ні, не обов'язково. Ви можете відслідковувати дати судових засідань та подавати заяви про розгляд справи без вашої участі. В заяві обов'язково ви маєте зазначити про те, що ви не змінили свою думку, ви не відкликаєте заяву, ви не заперечуєте проти заочного розгляду справи, якщо такий відбуватиметься. І очікуєте моменту винесення рішення судом, не пропускаючи дат судових засідань, в які ви в кожну із дат подаєте заяву про розгляд справи без вашої участі. Далі, один із обов'язкових моментів, як підготувати цю заяву. Зразу забіжу наперед, що мої підписники, тобто хто підпишеться на мій YouTube канал та на мій канал у мережі Instagram, я за кодовим словом «розірвання шлюбу» відправлю вам шаблон такої заяви. Все ж таки, якщо ви не хочете взагалі перейматися цими моментами і не хочете приходити до суду, ви можете укласти договір про надання правової допомоги із адвокатом чи іншим юристом, який здійснювати представ-, здійснюватиме безпосередньо представництво ваших інтересів у суді. Тобто вам взагалі не треба буде з'являтися в процеси та контролювати процеси. На даний час є така, на мою думку, дуже хороша функція – електронний суд, коли, наприклад, як і я, так і ви, ми можемо брати участь у судових засіданнях в режимі відеоконференції та приймати участь в судових засіданнях у різних містах країни. Також е, суд вже відійшов від застарілого процесу, коли необхідно було обов'язково з'являтися в кожне засідання. І я, наприклад, пропоную своїм клієнтам послугу розірвання шлюбу під ключ, коли вони не з'являються в судові засідання, тобто все робиться без їхньої участі абсолютно. Я готую позов, подаю його до суду із пакетом документів, які необхідно додати до позовної заяви, відслідковую дати судових засідань, подаю заяви про розгляд справи без участі е, заявника, тобто вас, та особи, ви в статусі позивача, та особи, яка представляє ваші інтереси, тобто, наприклад, це я, або якщо для вас буде робити це інший адвокат чи юрист, він. І таким чином справа буде надалі слухатися, розглядатися. І далі я своїх клієнтів вже повідомляю про те, що в реєстрі є рішення суду, яке набрало законної сили, тому ви можете з'явитися та отримати своє рішення. Можливо, когось задовольняє отримання такого рішення у дії. Це такі етапи, з якими ви будете стикатися, які є важливими, які необхідно пройти для того, щоб отримати рішення суду про розірвання шлюбу. Підписуйтеся на мій канал, я думаю, що ми будемо робити такі інформативні цікаві відео більше. Залишайте коментарі, які би вас цікавили на таку тематику. Я зроблю більш розгорнуті відповіді, якщо вас щось цікавить більш детальніше. І за підписку буду дарувати якісь вам приємні бонуси.